Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про сучасне воєнне озброєння, яким користуються наші воїни. Що ж нового відбулося у техносвіті? Давайте подивимось. Вчені з Данії досягли рекордної швидкості передачі інформації. В результатах дослідження вказано, що новий чіп дозволив передати 1,8 мільйона гігабіт даних за секунду. Щоб ви розуміли, наскільки це велика швидкість, то для порівняння новий рекорд вдвічі перевищує загальний світовий інтернет-трафік за секунду. Попередній рекорд найшвидшого оптичного мікрочіпа становив всього 661 тисячу гігабіт на секунду. Новий оптичний мікропроцесор використовує світло інфрачервоного лазера для створення спектру кольорів різних частот, що розташовані на певній відстані один від одного. Вчені заявили, що при використанні звичайного обладнання для такої швидкості передачі даних потрібно близько тисячі лазерів, тому новий мікрочіп дозволить значно знизити енергоспоживання в інтернеті. Автори дослідження припускають, що удосконалення такого чіпа дозволить підвищити швидкість передачі інформації до 100 мільйонів гігабіт за секунду. Історичний момент. Ринкову капіталізацію Apple оцінили в 2 трильйони 307 мільярдів доларів, що приблизно на 10 мільярдів доларів більше, ніж капіталізація Alphabet, Amazon і Meta разом. Ця зміна пов'язана з падінням акцій Meta та Amazon останнім часом. Зараз п'ятірка компаній з найбільшою ринковою капіталізацією виглядає так. Apple 2 трильйони 307 мільярдів доларів, Saudi Aramco трішки більше 2 трильйонів доларів, Microsoft 1 трильйон 597 мільярдів, Alphabet трішки більше 1 трильйона доларів і Amazon 911 мільярдів доларів. Компанія Meta, тобто Facebook, вилетіла з топу на 34 місце і зараз її капіталізація становить 235 мільярдів доларів. Причина така: керівництво Meta не змогло переконати інвесторів, що ставка на мета-всесвіт і штучний інтелект окупиться. Після цього акції власника Facebook впали майже на 20%. Amazon, у свою чергу, 2 листопада вилетів із списку компаній, капіталізація яких перевищує 1 трильйон доларів вперше з квітня 2020-го. Можу сказати лише одне: багаті теж плачуть. Ну, я по собі знаю.
У Японії винайшли прозорі сонячні панелі, тобто їх можна використовувати замість вікон. Загроза зміни клімату, а також те, що енергоносії часто стають інструментом зовнішньополітичного тиску, змушує вчених шукати нові джерела отримання та збереження енергії. Так, наприклад, у Фінляндії з цією метою збудували величезну пісочну батарею. Та інженери з університету Тохоку знайшли інше цікаве рішення. Їхній проєкт заснований на взаємодії між ультратонкими матеріалами за допомогою провідного матеріалу оксид індія олова. Ця суміш безбарвна та прозора, тому її можна використовувати для виготовлення практично невидимих матеріалів. За словами авторів, їх винахід працює не менш ефективно, ніж звичні нам сонячні панелі. З цього можна зробити висновок, що вже зовсім скоро у світі почнуть з'являтися повністю автономні скляні будівлі. Товариші, це майбутнє. В мене є дві новини. Одна хороша, інша не дуже. Почну з гіршої. Деякі мольфари втратять роботу.
Mama was queen of the mambo, Papa was king of the Congo. Deep down in the jungle, I start banging my first bongo.
Але хороша новина в тому, що британські фізики навчилися викликати дощ. Дослідники з університету Редінга та університету Бата виявили, що заряджаючи хмари електричним струмом, можна збільшити краплі води та спровокувати зливу. Фізики провели багато часу вранці, ганяючись за туманами і спрямовуючи безпілотний літак у небо, який видавав електричний заряд. Їхні висновки такі. Електричний заряд може сповільнити випаровування або навіть викликати вибух крапель, тому що електрична сила, що діє на них, перевищує поверхневий натяг води, який її утримує. Ви зрозуміли? Зрозуміли. Вчені сподіваються, що їхні спостереження можуть бути використані в посушливих регіонах світу, таких як Близький Схід і Північна Африка. Таким чином можна змінити мікроклімат цієї частини планети, збільшивши ефективність сільського господарства в них, а значить уникнути голоду. Класна тема про метавсесвіт. Можливо, це підготувати про неї наступну програму, а? Непогано, можеш. А я поки розповім свою інформацію. Вже спокійно можна сказати, що основним спонсором новин для військової тематики нашої програми є фонд Сергія Притули, а точніше народ України, адже за півтори доби вдалося зібрати кошти на 60 британських бронетранспортерів «Spartan». Про них і поговоримо сьогодні. «Spartan» є британським гусеничним БТР, розробленим у 1970-х роках. У Британії ці машини почали використовувати в 1978 році. Так, це старі машини, але не забуваємо, що скоро зима, і транспорт на гусеничному шасі ну просто необхідний для військових, навіть якщо це старий транспорт. Машина може перевозити до 7 осіб, включаючи 3 членів екіпажу. На своєму борту машина має кулемет калібром 7,62.
Крім того, на кожній стороні БТР може бути встановлено по 4 диморозрядки для маскування. Spartan оснащений 4,2-літровим бензиновим двигуном XK Jaguar, який дозволяє розвивати швидкість до 96 км на годину і мати запас ходу в 510 км. Основне призначення бронемашини для перевезення малих спеціалізованих загонів, таких як розвідгрупи, зенітні групи або команди управління мінометним вогнем. Існує ще дві варіації даного БТР: протитанковий варіант з легкими піхотними ракетами «Мілан» і подовжений «Spartan», який дозволяє перевозити на 3 людини більше. Зазначимо, що українські воїни вже знайомі з цією технікою, адже раніше в рамках військової допомоги уряд Великобританії передавав Україні 35 таких «Спартанів». А звичайні люди за півтори доби назбирали коштів на 60. Це знову доводить одну просту істину – український народ непереможний. На цьому у мене все. З вами була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ». І якщо ви дивитесь нас на YouTube, то залишайте коментарі та ставте лайки. Ну і звісно, не забуваємо допомагати ЗСУ. Побачимось за тиждень. До зустрічі!